Вітаю! Тема заняття – гени та геноми. Що таке спадковість? Здатність живих організмів передавати свої ознаки та особливості індивідуального розвитку нащадкам називають спадковістю. Приклад спадкових ознак – колір очей, зріст, форма плодів. Де міститься спадкова інформація в організмі? Спадкова інформація міститься в молекулах ДНК, які є в кожній клітині організму. У клітинах еукаріот ДНК входить до складу хромосом, які містяться в ядрах клітин. Уся спадкова інформація організму поділена на окремі невеликі блоки, які називають генами. Ген відповідає за утворення однієї або кількох ознак організму, але більшість ознак утворюється в результаті взаємодії кількох генів. У прокаріотів гени зосереджені у великій кільцевій молекулі ДНК. Це нуклеоїд або бактеріальна хромосома. Крім того, вони є в невеликих кільцевих молекулах ДНК – плазмідах. Еукаріотів гени містяться в хромосомах ядра, мітохондріях і пластидах. Відповідно до місця розташування, гени еукаріотів поділяються на ядерні, мітохондріальні, гени пластид. Як працюють гени? Різні гени містять інформацію про будову різних молекул білка або про молекулу РНК, яка виконує в клітині якусь окрему функцію. Послідовність нуклеотидів ДНК визначає послідовність амінокислот у молекулі білка, що й зумовлює особливості кожного з них. Як працюють гени? Молекули білка або РНК, будова яких визначається послідовністю нуклеотидів гена, називають продуктом гена. Для утворення продукту гена на відповідній ділянці ДНК ферменти спочатку синтезують відповідну їй за будовою молекулу РНК. За інформацією з цієї РНК може синтезуватися молекула білка, яка і є продуктом гена. Які бувають типи генів? Структурні, які містять інформацію про будову молекул білків та РНК клітини, які входять до складу органел або цитоплазми клітин. Та регуляторні гени теж містять інформацію про структуру молекул білків або РНК, але їх завдання – регулювати роботу структурних генів, можуть її прискорити чи уповільнити, або й зовсім припинити синтез продукту гена, який клітині на даний час не потрібен. Всю сукупність генів організму називають геномом. Геном регулює всі процеси в клітині: утворення потрібних речовин, взаємодія клітин між собою, реакція на зовнішні подразники та інші процеси. Будова молекули білків визначається послідовністю нуклеотидів у ДНК. Тому вчені говорять, що будова білка закодована в ДНК. Кожна амінокислота кодується з допомогою трьох нуклеотидів. Така трійка, триплет нуклеотидів, яка відповідає певній амінокислоті, називається кодоном. Генетичний код – це система запису спадкової інформації в молекулах нуклеїнових кислот, відповідно до якої певна послідовність нуклеотидів в молекулі ДНК та РНК визначає послідовність амінокислот у молекулі білка.
На даний час складена карта генетичного коду, тобто відомо, які триплети у ДНК відповідають тій чи іншій з 20 амінокислот, що входять до складу білків. Правила користування таблицею. Перший нуклеотид у триплеті береться з лівого вертикального рядка, другий з верхнього горизонтального рядка, а третій з правого вертикального. Там будуть перетинатися лінії, що йдуть від усіх трьох нуклеотидів. І буде назва потрібної амінокислоти. Зупини відео та виконай завдання. Дякую за увагу!